Доброї ночі, друзі. Сьогодні у нас в гостях незвичайний гість. Це жінка, дуже відома жінка. А інколи її навіть називають яструбом партії «Свобода». Сьогодні у нас в гостях Ірина Фаріон.
Доброго вечора.
Доброго вечора, Ірина. А вам самій а, не прикра така характеристика, коли вас так називають, коли багато, можливо, прикрого пишуть про вас журналісти, багато різкого? Як ви самі ставитеся? Адже жінки люблять всім подобатися. Як ви самі ставитеся до того, що про вас і пишуть, і говорять багато, ну, різного, скажімо так?
Ні, я йду своєю дорогою. І пам'ятаю, як казав великий Данте, ідіть своєю дорогою і не зважайте, що про вас скажуть інші. Треба просто бути вірним собі. Життя – це як пора року. Лютий, січень, грудень – це холодно, це тяжко, це зимно.
А чи були колись у вас, скажімо, якісь розмови з вашими однопартійцями після якихось ваших там виступів, про котрі всі писали, після якихось різких ваших слів? Казала вам, Ірино, ну, можливо, вгамуйтеся трохи.
Ні, це, це безнадійно.
І ні, такого не було ніколи такого.
Це безнадійно. Якщо би таке хоч один раз сталося, я би дуже серйозно гавкнула і на тому би це все закінчилося. Я не прийшла в свободу. Свобода прийшла до мене.
От нещодавно у нас прийнятий люстраційний закон, і про нього ми ще поговоримо, але один з там з пунктів – це відомий пункт про е, комуністичну партію. Люструвати будуть ті, хто був начальником, да? А рядових комуністів ні, і тому ви не попадаєте. Але це був скандал.
Та я не була ніяка рядова комуністка, це просто чудеса.
Е, да, ну, ну, ви ж були членом комуністичної партії?
Слухайте, то це, це була весела гра, яка тривала в моєму житті дев'ять місяців.
Були. Я роз... Я розумію, я, я читала про це, і я навіть зацитую. Ви писали так, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році ви вступили виключно заради научного кар'єр, кар'єрного росту, вступили в це дерьмо, як ви сказали, а в, через рік, менше ніж через рік, ви вийшли з партії. Я, до речі, це дуже добре розумію, тому що людина слабка, да? Ми всі робили якісь речі в житті, які, можливо, нам незручно згадувати, але е, бачите як, от ви собі дозволяєте таку слабкість, а іншим людям не дуже дозволяєте. Тому, якщо, скажімо, людина народилася, от я російськомовна в житті, я вам говорила вже, і е, говорю з вами українською зараз просто з поваги до вас, і ще тому, що я дуже хочу розмовляти українською мовою. І а, ви дуже, дуже різко говорите про тих людей, які не володіють українською мовою. Чому вам можна мати слабкість якусь, да? А іншим людям не, не можна?
Я, я дуже тішуся, що знайшли оцю скалочку в мене в оці, яку щоразу витягують, таким чином намагаючись, ну, я не знаю, що, не буду казати, продовжимо цей ряд. Але є ще така пора в житті, як молодість, коли тобі можна робити помилки. Коли тобі вже за тридцять, за сорок, Такої розкоші дозволити собі, напевно, не можна. Я вам зізнаюся вперше, напевно, вам, що тоді, коли я е, ухвалила для себе таке рішення, мій брат мені казав, що цього не можна робити. Я йому пояснювала: Ігор, я хочу вступити в аспірантуру, подивися, в тебе повний крах усього. І я ніколи не забуду цього, що казав мій брат, який був від мене набагато зріліший, ніж я, і, напевно, набагато глибший, ніж на ту пору. Мені дуже е, хочеться вберегти мою дитину від помилок тепер. Щодо оцінки інших, така у мене, напевно, група крові, не вмію я по-іншому висловлюватися. До речі, коли я вступала у цю секту для того, щоб її ще зсередини знищити, одне із завдань було їх знищити всередині, з огляду на свій характер і на свій темперамент. Так що змінювати характер на угоду комусь, це, напевно, неправильно.
Пані Ірино, я хочу вас питати, це дуже серйозне питання. Дивіться, у вас дуже багато е, е, абсолютно різних, да, думок на тему українська, російська мова, хто якою мовою дуже повинен розмовляти. У вас були публічні якісь е, на цю тему розмови. І а, коли ви говорите, що людина, яка не може оволодіти українською мовою, бо не хоче, в неї мутації в голові, чи не здається вам, що ви а, якусь, ну, абсолютно прагматичне питання, да? Ми е, вводимо там за дужки там якісь моральні аспекти і так далі, що ви частину електорату, дуже велику частину, просто виводите за межі а, симпатії до партії «Свобода»?
Я не думаю про людей як про електорат. І я взагалі дуже мало ідентифікую себе з тим звичним образом політики. Політик вважає, що він комусь має годити, під когось має пристосовуватися. Я не прийшла в політику навмисне. Політика прийшла, вдерлася в моє життя просто-напросто в нахабний і банальний спосіб, як значної кількості людей в Україні. Проти мене відкривали кримінальну справу. Відкривали кримінальну справу у дві тисячі третьому році, коли Медведчук тоді керував країною разом із Кучмою.
Тобто ви пішли в парламент як бомбосховище?
Ні, це був дві тисячі третій рік. У дві тисячі четвертому році, коли почався Майдан, кримінальну справу закрили, але я тоді зрозуміла, що тими методами, якими я намагаюся утвердити українця в Україні, через проєкти різні, там, наукові, мистецькі, через літературу, цього, напевно, замало. І тому я пішла в політику. Але я ніколи не сприймаю політику як те, що я комусь маю щось годити. Це реалізація мого світогляду, і він має такий вияв. І ще одне, шановна пані, я маю величезний спектр людей, які спілкуються зі мною через Фейсбук. Дякувати Богу, існує зараз така форма спілкування. Вони пишуть мені російською, я відповідаю їм українською. Ми абсолютно знаходимо спільну мову. Мої е, гострі виступи на цю тему стосуються винятково двох сфер. Державної сфери, тобто звучання цієї мови у парламенті, І освітньої сфери. Бо до мене звертається ціла низка студентів університетів Луганська, Харкова, де вони просто не можуть слухати базові предмети українською мовою. Це є брутальне уневажнення їхнього права. Ну, а про парламент ми взагалі не говоримо. Де можна собі уявити ще парламент світу, де не звучить мова корінного народу? З огляду на це і характеристика тих людей.
Є ще один аспект цієї проблеми. Дивіться, багато, ну, вже багато було обговорень того, які ми помилки зробили, в тому числі, я б сказала, ідеологічні і агітаційні помилки у своїх стосунках зі Сходом. І я зараз зацитую ваша цитата. «Цей люмпен, який там осів на наших благодатних степових українських землях, народив своїх дітей. Ці діти ніколи не сприймуть української землі, не лише тому, що вони чужинці, а тому, що їх рівень культури нижче плінтуса, тому що вони походять з люмпену». Ну, на Сході живуть різні люди.
Це різні, але це правда. Це також і правда, інакше не було би Захарченка з суфіксом «енко», який тепер є так званим прем'єр-міністром Д Н Р.
А,
Я розумію, що правда колюча, але ніщо людей так не звільняє, як правда. Це треба усвідомити. Путін пішов на ті землі, де він знав, що він отримає соціальну підтримку. Він її отримав.
я хочу вас питати в зв'язку з цим. Зрозуміло, що історія Сходу, як туди заселялися люди, і а, як вони там жили всі ці роки з радянської влади, і потім. Це окрема абсолютно пісня, і там дуже багато тяжкого, це ми всі знаємо. Але я зараз хочу спитати про відповідальність. А чи не вважаєте ви, тому що я говорила з дуже відомим журналістом а, кримським, і він мені сказав, що, можливо, не було б такого, якби постійно, як жупел, не використовували російські канали, деякі, скажімо, деякі цитати з пані Фаріон, деякі цитати з пана Тягнибока, їх соратників і так далі. Чи відчуваєте ви свою партійну і громадянську відповідальність, що частина от ваших позицій, да, публічних, вона стала детонатором для оцього конфлікту?
Категорично не сприймаю цього і вважаю, що ми ще були надто м'які у ставленні до тих людей, які живуть на нашій землі і не усвідомлюють, що це українська земля. Це брутальна маніпуляція і дуже банальний хід з хворої голови перекласти на здорову. Ми є вільні і самодостатні люди. Українцеві було дано двадцять три роки для того, щоб він експансивно відвоював свої землі. Він цього не зробив.
А що значить ми були м'які? А що потрібно було зробити?
Ну, в кожному центрі, зокрема і в Криму, в Донецьку, Луганську, держава мала забезпечити підтримку українського медійного засобу. Чи це газета, чи це радіо, чи це телеканал, чи це книжка. У дві тисячі четвертому році я приїхала в Донецьк на Міжнародний конгрес україністів.
Я спеціально перейшлася кіосками. В жодному кіоску я не могла знайти жодної української газети. І це хтось буде мені говорити, що я стала детонатором. На жаль, я ним не стала.
Пані Фаріон, тоді я хочу спитати вас, Ірина, дивіться, скільки «Свобода» років уже в парламенті?
Два.
Два роки. За два роки ці, скажімо, хтось приїхав до Криму, хтось там працював з людьми, хтось там спробував видавати українські газети, українські журнали, ставити українські вистави.
Звичайно, що так. Звичайно, що так.
Да?
Слухайте, в нас з Криму депутат Едуард Леонов, який закінчив Симферопольський університет.
Угу. Так.
Він там споконвіку вів, він належав там до просвіти, він провадив активну українську діяльність. Я за тих два роки об'їхала тридцять шість міст. І найцікавіші зустрічі в мене були саме в Донецьку. В Донецьку, в Херсоні, в Харкові. І саме я об'їхала всю країну з презентацією своєї книжки «Мовна норма».
Я спитала про Крим. В Криму ви теж були з книжками?
В Криму я не була, я до Криму просто не встигла заїхати.
А як ви вважаєте, чому як, як це все почало відбуватися, ну, насамперед у Криму, чому ніхто з представників партії «Свобода» туди не поїхав?
Куди він мав їхати? Властиво, а що там нема двадцять чотири відсотки українців? А де вони були в цей час, двадцять чотири відсотки українців?
А партійна відповідальність?
Крім того, крім того, ми реєстрували через Це Ве Ка скасування статусу автономії і перетворення Крим в область. І якщо б ми свого часу перетворили ці терени в область, не було би там ні їхнього уряду, ні їхнього українофобського парламенту, а могли би ми таким способом це українізовувати. На будь-які наші спроби повернути Крим в лоно української культури була абсолютна і повна глуха стіна. І Крим перетворився в, ну, в ракову пухлину України, в путіноїдне середовище, повністю і абсолютно, де українець був абсолютно безправним. І свобода тут абсолютно ні до чого. Свобода, навпаки, максимально намагалася позбавити повноважень у Криму тих людей, які не можуть усвідомити, на якій вони землі живуть. Крим – це стало найтепліше місце для колишніх кадебістів, чекістів і всяких інших. Коли ми зверталися до Служби безпеки України з вимогою знищити, заборонити усілякі сепаратистські організації, на зразок там «Руський блок», і ще там я не тримаю цього в голові. Яка була реакція на це? Жодної. А тепер я взагалі дізнаюся, що громадську раду при Службі безпеки України очолює колишній кадебіст Донецької області. Ми з Іриною Сех активно працювали над його тілом у парламенті, <laughs> не випускаючи його з зали в той момент, коли конче треба було голоси комуністів. А тепер я чую, що він очолює громадську раду.
Ну, знаєте, ми про, про наступний парламент і про сьогоднішню еліту політичну ще з вами поговоримо, і якою вона буде, тому що тут такі дифузні процеси йдуть дуже цікаві, але я хочу просто уточнити, що я мала на увазі. Я мала на увазі, я колись тут на цьому місці сидів комуніст, я йому сказала, чому вони пішли на Майдан? Там же був ваш електорат, там були прості люди, там же на Майдан вийшли, на Майдан один, на Майдан два, особливо на Майдан два, вийшли люди, які хотіли змін, прості люди. Ви, ви мали бути з ними на барикадах. Якщо ви е, е, говорите про те, що ваша партія – це партія, яка захищає трудящих, то треба було виходити і захищати трудящих. Якщо партія «Свобода» хотіла українізації е, східних областей, якщо вона хотіла українізації Криму, то мені здається, що вона повинна була більш активно цим займатися. І коли там почало це відбуватися, потрібно було надівати камуфляж і туди їхати.
Ну от я якраз впродовж минулого року весь свій час провела на сході України не в камуфляжі, а в нормальному одязі з презентацією своєї основної зброї. А моя основна зброя – інтелектуальна зброя. Я провела презентацію своєї книжки практично у всіх містах Сходу. До речі, найцікавіша презентація була в Одесі. І люди, які йшли на ту презентацію, їх закидали помідорами, чебуреками, заливали їх водою, але ці святі люди чомусь йшли в вишиванках із квітами. Це була фантастична зустріч понад п'ятсот людей в якомусь залі Одеси, на краю Одеси, взагалі не уявляю, чим туди можна було дістатися. І коли я говорила про те, що Україна – це одесит Караванський в першу чергу, Україна – це передусім Юрій і Іван Липи, одесити, то я не відчувала жодної різниці, чи я у Львові, чи я в Одесі.
Ви про е, партію регіонів, про членів партії регіонів говорили, що вони не люди взагалі.
Так, не люди.
То і, да, і, ви, і ви їх так не розглядаєте.
Ні, це, це, це інше значення.
Да.
Це інше значення. Це якщо ми наголошуємо на час не люди, це коли ти людина, а ти не людина. А не люди – це погані люди.
Да. Так, а, а і, скажімо, який має бути опонент, щоб ви до нього ставилися з повагою?
Він має вірити в те, що він робить. Це має йти з його середини. Це має бути поза розрахунком. І це має бути, дивіться, в нас в мові є слово інтерес і є цікавість.
Отже,
Інтерес, він бізнесовий, і з нього є зиск. А цікавість мені просто цікаво. От якщо людина це робить з цікавості пізнати, ну я готова проникати його внутрішню сутність. Я не забуду ніколи, як один чоловік від партії регіонів підійшов до мене, це десь був третій день парламенту роботи. Я ж не ідентифікувала ще нікого на обличчя, хто є хто.
угу.
Я не знала, хто це такий. Я вже потім зайшла в інтернет, знайшла його личко і зрозуміла, з ким це я щойно спілкувалася. І він каже мені російською мовою: разрешите подержаться за руку, там, знатока українського языка.
Угу.
Вот моя жена сказала, щоб я это, это сделала, тому що вона українка і бештає мене за те, Що я не говорю українською мовою. Я кажу, а ви, ви що, не українець? А чому ви не говорите українською мовою?
Угу.
Ну так, значить, життя склалося, російською мовою мені це все пояснював.
Угу.
Ми з ним мило поспілкувалися, і тоді він каже, я нещодавно був у Львові і пив у вас там, мене навчили одного слова, горнятко, горнятко кави. І коли я вимовив це слово, що зі мною почало робитися? Я кажу, генетична пам'ять запрацювала, так це ж красиво. Е, мені сподобалася ця розмова. Ось це означає віднаходити в парламенті людину. Розумієте, як це складно знайти в парламенті людину? Оце я зайшла сюди і питалася, воно гріє? От я хочу, щоб від людини йшло тепло. Часом, коли мені в залі дуже холодно, а там дуже холодно, бо там кондиціонери, і холодно через зашкалювання фальшу, лицемірства і всього іншого. І виходжу в коридор, і якщо я знаходжу в коридорі людину, до якої я можу щиро усміхнутися і сказати їй добрий день, я розумію, що все класно.
А ви готові визнати будь-які погляди, навіть ті, які вам абсолютно не подобаються, якщо людина від, ну, їх сповідує абсолютно, як ви кажете, з цікавості, а не з інтересу бізнесового?
Якщо ці погляди не суперечать ідеї моєї держави, якщо це не розхитує мій човен. Розумієте, от я пливу човном, хтось має завдання втопити мене. Якщо ти маєш завдання мене втопити, я тебе буду гризти.
На днях був а, ще один закон прийнятий про особливий статус Донбасу, да?
Угу.
А як ви ставитеся до цієї події? Як ви ставитеся?
Вкрай негативно.
Чому?
Закон легітимізує тероризм на Донбасі. Закон легітимізує владу Путіна тим чином, що він визнає Д Н Р і Л Н Р.
Яким чином? Яким чином?
Тим, що Україна, крім того, ще й погоджується тепер фінансувати окуповану територію. Тим, що там будуть проведені місцеві вибори, і таким чином через так звані місцеві вибори під дулами автоматів до місцевих органів влади зайдуть представники терористів і представники Путіна. Кому ми залишаємо українську землю? Кому ми залишаємо студентів Донецького університету, які, і викладачі, які звернулися, зокрема, до громади з тим листом «Рятуйте, не покидайте нас». Це українська земля. Слухайте, гасло «Любіть Україну» народилося не в Галичині, а в Дебальцево.
Всі говорили про мир, всі хотіли миру, і Порошенко обіцяв цей мир. Як ми мали його отримати?
Мир – це виграна війна. Мир ніхто тобі не принесе на тарілочці. Мир – це тільки слово з трьох букв, а щоб воно стало дійсністю, треба пролити чимало крові, докласти величезну кількість зусиль. Треба навчитися провадити війну. Треба готувати націю до того, аби вона вміла себе захищати. Ми приречені на щоденне змагання з Росією. Ніхто не змінить нашої географії. Тобто ми кардинально маємо змінити доктрину нашої воєнної політики.
Ви, ви розумієте, ви говорите дуже е, е, вірні речі, з якими я погоджуюся. Я думаю, що немає в Україні людини, яка б не погодилася з цим. Але коли ми е, переводимо це все в якесь е, таке життєве русло, то виявляється, що ніхто з матерів не хоче своїх синів посилати на схід.
і на а, Західній Україні теж, то виявляється, що ніхто не хоче воювати, всі хочуть там а, займатися бізнесом, жити, народжувати дітей. Ніхто, чи майже ніхто, не готовий до цього. Це з однієї, з одного боку. А з нашого боку також ослаблена економіка, з нашого боку ослаблена країна, з нашого боку невідбудовані громадянські інституції і так далі після Майдану, після того, що нам лишив Янукович. З того боку могутня армія, з того боку абсолютно а, а, така збита а, авторитарна система, яка вміє, авторитарні системи вміють воювати і так далі. Що ми мали робити в цій ситуації? Розумієте, мені теж не подобається е, те, що прийнято, да, на днях. Але я думаю, а як мали вчинити? Воювати ще, тому щоб тисячі там лягали? Чи як? Чи в нас були якісь, можливо, Захід нам не поміг. І стало ясно, що Захід нам не буде нас підтримати. Можливо, якщо б не е, Сполучені Штати Америки, ми, ми взагалі б не знаємо, що з нами було. І е, що мали ми робити в такій ситуації?
Від березня місяця ми звертаємося до виконувачів обов'язків президента, тоді Турчинов, а тепер президента України. Запровадьте воєнний стан. Якщо ви запроваджуєте воєнний стан, по-іншому починає працювати економіка. Якщо ви запроваджуєте воєнний стан, ви націоналізуєте виробництво ворога. Якщо ви запроваджуєте воєнний стан, влада переходить до рук військовиків. Покажіть, що ви це вмієте. Ви це зумієте тільки тоді, коли якщо ви практично будете цього вчитися. Росіяни воюють завжди. Ми не воювали ніколи. Ми маємо навчитися воювати. Знаєте, якщо прийняти те, що є зараз, то це прийняти хворобу власного організму. І потім ще й казати, що я хочу, аби мені з моєю хворобою було зручно. Ні, я своїй хворобі оголошую війну. триста шістдесят п'ять побратимів моїх зараз там. Серед мого середовища багато людей, рідного середовища багато людей воює. Воює із березня. Вони воюють тому, що вони не хочуть бачити Путіна не тільки в Донецьку і в Луганську, вони не хочуть бачити Путіна в Києві, вони не хочуть бачити Путіна у Львові. Тому прем'єр-міністр Польщі Туск сказав просто: росіяни зупиняться там, де їх зупинять українці.
Як ви, от, знаєте, у вас же є досвід е, політичний, у вас є досвід життєвий, і у вас є досвід того, що відбувається в, з Україною на сьогоднішній день. Що для вас важливіше сьогодні? Національні питання, чи е, патріотизм, чи згуртованість нації, чи е, відбудовування економіки, відродження і так далі, і так далі?
Надважливим питання, питання національного самоусвідомлення. Буде свідомість, буде все решту. Якщо ти маєш свідомість того, хто ти, ти будеш це захищати до останньої краплі. Якщо ти не маєш в собі цього усвідомлення, тобі байдуже, що з тобою буде робитися.
Чим закінчились ваші позови, наскільки я знаю, були до Ганні Герман, були ще до ряду?
Нічим.
Нічим. Чому?
Служба безпеки мені, як народному депутатові, від глибокого травня не дала жодної відповіді.
Але ж ви подавали в суд на неї, так?
Ні, я подавала в суд на комуніста Зубчевського, який відмовлявся на комітеті з питань освіти і науки спілкуватися державною мовою. І я назвала його, здається, дуже ніжно виродком. Львівський суд ухвалив рішення, що я ні.
Ну, можливо, він не знає української мови просто.
Він мене не обходиться, є закон, десята стаття Конституції України, держава називається Україна, крапка. Але суть не в тому, суть в тому, що Львівський суд присудив мені заплатити йому двадцять тисяч гривень за те, що я образила його комуністичну гідність.
Заплатили?
Я подала касаційну скаргу і виграла касацію, і двадцять тисяч гривень не заплатила. Навіть якщо суд мені би присудив, фігу з маком він би отримав з моїх рук. Я краще собі куплю такі гарні черевички, як у вас.
Пані Ірино, скажіть мені, будь ласка, от ви самі мене навели на питання про особисте, а мене, мене дуже цікавить. Знаєте, ви, ви ж жінка, яка, ну, в якій абсолютно органічно дуже багато такого протилежного. Ви тендітна, ви красива, а, ви дуже, да, в,
Боже, дякую. Ну, коли це каже жінка жінці, то інша жінка має бути дуже щаслива.
і разом з тим ви різка, ви буваєте е, просто, ну, знаєте, мене дихання перехоплює, коли я читаю і, і деякі ваші цитати, думаю, господи, ну навіщо вона так говорить?
Бо вона така є.
Я розумію, я розумію, я розумію. Я хочу...
Ще такий, ще, знаєте, є такий вислів, ще такий син не вродив, аби всім догодив.
То так, то так, я знаю це по своєму життю, тому, тому, тому і не потрібно, може, старатися.
Так. Так.
Але, знаєте, досвід, він же нас, я, ми з вами говорили до ефіру, він, а, від нашого досвіду є дуже багато поганого в нас, а є, а є якісь е, нормальні речі.
Згідно.
Коли ти розумієш, ну, наприклад, знаєш, знаєте, у мене дуже багато подруг, які, яких не склалося життя в першому шлюбі, але в другому шлюбі вони дуже були розумні вже, і вони розуміли, що з чоловіком не можна воювати.
Це пов'язано з віком ще й.
Да, чол... Ні, ні, ні. А жінка з часом може зрозуміти, що війна з будь-яким чоловіком ніколи для неї не, не, ну, не буде переможною. Чоловіку може тільки підкоритися, тоді ти будеш щаслива. Ви це зрозуміли з життя? Тому що я знаю, що у вас було розлучення перше. Можливо, ви ще вийдете заміж, тому що ви самі говорили, що у вас є роман, дуже гарний роман. І е, я розумію, ну, е, достатньо того, що ви щаслива, да?
Ну, це не обов'язково заміж виходить. Так, без сумніву.
І, і що у вас є, ну, хай це буде не неофіційна, неофіційна сім'я чи неофіційне е, кохання. Але е, ви змінилися з цієї пори? От ваше внутрішнє таке жіноче, воно змінилося?
Ви знаєте, ви знаєте, в мене з моїм колишнім чоловіком ніколи не було конфлікту на ґрунті ось цього підкорення. Я тебе собі хочу підкорити, а він хоче мене собі підкорити.
А ви розлучилися чому?
В нас Він зі світу класичної матерії, а я зі світу ідеалістичного. Полюбилися ми тоді, коли ми були дуже молоді, і любов, як то кажуть, зла полюбиш і козла, так? І якщо, скажімо, він абсолютно входив в мою систему світоглядових цінностей спочатку, то щойно ми це узаконили, ми зрозуміли, наскільки ми різні і як...
А, а потім одного ранку ти просинаєшся, бачиш, що поряд з тобою козел.
Ну, можливо, ні, це навіть не це, просто, просто життєві цінності у нас інші, але не йшлося про те, аби хтось комусь підкорювався.
Да. І поч... Ну, фігурально, так, фігурально, да. А,
Просто кожен з нас мав дуже різну мету в житті.
а ваш, а ваш нинішній коханий, він е, соратник е, ваш, він е, людина, яка повністю розділяє ваші погляди?
Так, ідеологічно повністю, але звісно, що він набагато м'якший, ніж я.
А, те, а теоретично, теоретично, якщо б, ну, так сталося, що ви б покохали, скажімо, там, росіянина, чи єврея, чи татарина, да?
А я кохала росіянина, так?
Це, це не може бути, е, ну, да.
Я кохала, я навчила його спілкуватися українською мовою. У нас склалися фантастичні взаємини, я йому дуже за це вдячна.
Отже, ваше, отже,
Але коли дійшло ось до цього питання визначення долі, я поставила одне дуже важливе запитання.
угу.
Якою мовою будуть говорити наші діти? Ну, він сказав, моєю. Я кажу, отче, нехай щастить.
Це була причина для вашого розставання?
Так?
Фантастика.
Так.
А, а в, оці міфи про ваш антисемітизм, вони е, міфи, да?
Та ви що смішні? Звідки це взялося? Слухайте, Жаботинський мій улюблений автор. Це той геніальний Зеєв Жаботинський, який у столітній ювілей Тараса Григоровича написав найкращу статтю про Тараса Шевченка.
Останнє питання перед тим, як ви задасте питання мені, якщо, звісно, захочете. А що для вас, як для особистості, важливіше? Ваша кар'єра, ваша м, така, ну, суспільна доля чи ваша жіноча доля?
Я не відділяю одне від іншого, абсолютно. Я знаю, що я маю зреалізувати...
В житті буває так, що потрібно вибір робити, знаєте?
Е...
Іноді буває так, що чи ти все полишив і а, став тільки жінкою, чи я, я знаю, я знаю такі ситуації, ви б не полишили.
Ні, я б не полишила. Я б не полишила, тому що я вважаю, що кожна людина ще має якусь трошки більшу місію, ніж, скажімо, родинне життя.
У нас немає вже часу. Задавайте питання, якщо воно у вас є.
А якщо би вас він зрадив, що б ви йому зробили?
А це тільки залежить від того, чи я б я кохала. Якщо б кохала, простила. Якщо ні, то ні.
А як ви ставитеся до слів Лесі Українки? Щастя то зрада, будь тому рада, тим воно й гарне, що вічно летить.
Це поезія. Це поезія.
А життя – це проза.
Я, а, навіть не так. Життя – це життя, поезія – це поезія, і, і це класно. І це класно, тому що було б жахливо, якщо це було б одне і те ж.
Бо вона нас чистить, правда?
Да, да.
Дякую вам.